Слава Ісусу Христу! Надзвичайно радий бути у вас. Дякую за можливість сьогодні, я б сказав би, виконати місію, яку Бог поклав в моє серце на початку війни, на початку подій, які відбувалися. Я сам з України, мене звати Давид, служу пастором церкви в Києві, і також є церква ще під Києвом. І я ніколи не мріяв, що я попаду в Сполучені Штати Америки. Не було такої мрії, але, знаєте, коли розпочалася війна, коли прийшло велике горе до нас, і коли почалася евакуація, мені прийшлося вивозити багатьох людей, тому що більшість членів церкви, вони проживали в місті Буча, можливо, знаєте, чули, в Ірпіні, в Дмитровці безпосередньо була моя церква. І коли я побачив, як церкви, які в еміграції, зокрема ваша церква, церкви в Сполучених Штатах Америки, відкликнулися на ту велику потребу, яка була в нас. Як ви включилися в тому, щоб допомогти, в першу чергу, молитвою підтримати, скільки було дзвінків, скільки було повідомлень, скільки було передано допомоги. Знаєте, в моєму серці з'явилася велика-велика мрія і бажання колись потрапити до вас і просто сказати дякую. Дякую за те, що ви відкрили свої серця. Дякую за те, що ви пожертвували, можливо, багато чим заради себе, заради, можливо, своєї якоїсь відпустки чи ще чогось, щоб допомогти нам. Просто від щирого серця велике дякую вам і Богу за вас, що в цей час ви були з нами і ви є з нами. Ви підтримали нас, це має велику цінність для нас. Я служу також військовим капеланом, Бог так дозволив проходити непростий час з людьми, які поранені зараз в військовому госпіталі. І, знаєте, завдяки цьому в мене є можливість виїхати. Бог так влаштував, буквально на декілька днів я приїхав, буду повертатися назад, але ж Бог влаштував цю можливість приїхати і дякувати вам. Я хочу сьогодні поділитися коротко словом, яке є в серці, і ми співали щойно пісню про те, що Христос є скеля. І я назвав це слово «Коли ти спраглий». Коли ми спраглі по якомусь питанню, коли виникла в нашому серці якась спрага. Івана 4, з 4 вірша написано. Потрібно було йому перейти через Самарію, і він проходив до самарійського міста, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму синові Йосифові. І була там криниця Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів отак біля криниці, і було десь близько 6-ї години, і приходить жінка із Самарії по воду, каже Ісус: «Дай мені пити». Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. І з 31-го віршу я зачитаю Тим часом учні просили його, кажучи: «Раві, їж». Та він сказав їм: «Я маю їсти поживу, якої ви не знаєте». І тоді учні почали перемовлятися між собою, чи не приніс йому хто їсти. Каже їм Ісус: «Моя пожива – чинити волю того, хто послав мене, та довершити його справу». Історія, де ми бачимо Ісуса голодним і спраглим біля криниці. Знаєте, хтось зображує, можливо, Ісуса як того, хто був, як зараз кажуть, як супергерой, який ніколи не мав потреби ні в чому. Ну тут ми бачимо його людську природу. Да, Ісус був Господом, Богом на землі, але в той же час Він був в звичайному тілі, такому, як в нас. Він проходив такі самі труднощі, як ми. І тут в цій історії ми бачимо, Він має велику спрагу. Він сидить біля криниці. В той час якраз це середина дня, велика спекота палить йому, я думаю, голову, і в цей момент він спраглий. Можна подумати, чи не міг він створити якогось черпака, щоб зачерпнути. Він же ж Бог. Але ми бачимо його цю таку складне становище біля криниці. І, знаєте, є випадки в нашому житті, коли приходить якась спрага, коли приходить якийсь голод в наше життя, і можна подумати, що це, мабуть, за якісь гріхи, які ти робив, чи то, можливо, якась спокуса, як було в Ісуса. І це може бути дійсно як наслідок чогось, але я хочу говорити про той випадок, коли спрага прийшла для того, тому що Господь хоче нас використати для своєї слави. Коли Господь хоче використати нас для того, щоб прославилось Його ім'я. Ми бачимо, що в цій історії, завдяки тому, що Ісус був спраглий, завдяки тому, що в нього з'явилася потреба, в нього зав'язалася розмова з жінкою, через яку прийшло спасіння не лише до неї, а до всього її населеного пункту. Тобто спрага, потреба, яка була в Ісуса, стала містком для того, щоб спаслось багато людей. Я хочу сказати, можливо, в тебе сьогодні спрага, і, можливо, в тебе потреба. І ти задаєш Богу питання, чому це прийшло в моє життя? Можливо, це для того, що Господь хоче через тебе, через цю потребу, щоб в тебе зав'язались відносини, щоб в тебе з'явилась можливість стати каналом для спасіння багатьох людей, які мають зараз потребу. Знаєте, так відбулося в моєму житті, коли почалися ці події. Я хотів би просто цим поділитися, що Бог почав робити. Я думаю, багато хто розповідає, які зараз потреби в Україні, і дійсно вони є. Але я хотів би сьогодні сказати про великі чудеса, про славу Божу, яку Бог робить зараз на Україні.
Бог продовжує бути з нами. Знаєте, змінилися дуже сильно наші цінності. Дуже змінилися, я скажу вам по секрету, наші проповіді. Дуже змінилося те, про що ми говоримо, коли прийшла ця ситуація. Бог сильно став близьким до кожного з нас. Бог сильно зараз використовує своїх дітей, які до нього наблизилися. І в той момент, я пам'ятаю, коли ми привезли людей, мені прийшлося виїхати з частиною церкви до кордону, там далі ми переправляли жінок. І я пам'ятаю ту ніч, коли ти дивишся новини, і ти бачиш ці всі місця, де ти проживав, де ти ходив в магазин, ті містки, по яким ти їздив, ті місця, де ти служив, як вони розбомблені. Ти бачиш, де снаряди попадають, ти розумієш, що того життя, тих моментів, які були до того, вже не буде. І я пам'ятаю, вперше, якось так декілька днів я тримався, вперше тоді ночі градом сльози линули з моїх очей, і я не міг сам себе заспокоїти, думаю, як далі, і що далі, як церква, як я, як служіння, як життя, взагалі було нічого не зрозуміло. І Бог поклав мені на серце тоді, тої ночі, їхати і робити щось для тих, хто має більшу потребу. Не просто зосередитися на собі, не просто зосередитися на ту біль, яка є в серці, на ту безвихідь, а їхати служити іншим. Я пам'ятаю, ми зранку зібрали команду людей, ми приїхали на кордон. Це були тисячі людей, які стояли в черзі. Це було, знаєте, до кордону доїжджаючи, стояли сотні, а можливо тисячі автомобілів. Я не забуду ніколи ці картинки автомобілів без людей, кинутих автомобілів. Отак просто вдоль дороги, в полі. І там були дорогі автомобілі, там були дешеві автомобілі, там були автомобілі з відкритими вікнами. Люди просто так все кидали, кидали, кидали і тікали, хто як міг, бо були величезні черги. Ми почали кормити людей по цю сторону кордону і хоч чимось їх роздати якийсь гарячий чай чи якісь бутерброди. І я пам'ятаю ці сльози. Ці сльози, коли чоловіки відправляли жінок далі з дітьми, і там ти бачив цю розлуку постійно, коли просто ріками текли сльози. І я дивився на це все, і знаєте, щось відбувалося з моїм серцем, я не знав, що Бог робить, але так трапилося, що йшли люди туди, і разом з ними йшло моє серце. Я сильно почав переживати, служачи їм, а як далі? А де вони там знайдуть притулок? Що з ними буде далі? Це ж наші люди, це наші близькі, це наші рідні. Знаєте, ці всі люди, які йшли, вони стали наскільки в один момент рідними, наче це мої батько, мама, брат, сестра. І Бог вклав в серце велике співчуття до них. І знаєте, я вперше також хочу подякувати вам. Я знаю, що ваша церква приймала багатьох переселенців, біженців, що відкрилися, ви підтримали їх. Дякую, як пастир з України, хочу подякувати вам і за це, що, можливо, прийшлося потіснитися сім'ями і прийняти багато людей. Хай Бог благословить кожного, хто робив, і воздасть за ваші добрі серця. І знаєте, і коли ми переправили цих людей, коли вже черга стала менше, Бог поклав мені на серце Зайнятися цими людьми. І я молився за це, не знав, як це продовжити робити. І мій пастир старший кличе мене до себе і говорить: знаєш, Давид, Бог поклав на серце, що нам потрібна людина, яка б стала відповідальною за, хоча він не знав, що це в моєму серці, відповідальною за людей, які виїхали, за біженців. І ми почали молитися, як це зробити. Бог відкрив двері. І зараз в нас в Європі вже утворилося 3 церкви і утворюється четверта церква. З людей, які виїхали, які збираються там, які славлять Господа, які приводять невіруючих, і Бог робить чудеса. Знаєте, тому ту біль, яка була, Бог перетворив в свою славу, тому щоб утворилася церква, щоб люди спасалися. Книга Суддів, 15 розділ, 14 вірша написано. Так він прибув до Лехи. Филистимці з переможним криком вийшли йому назустріч, і тоді зійшов на нього Господній дух, після чого мотузки, якими були зв'язані його руки, стали неначе лляне прядиво, що побувало в вогні. Вони просто поспадали з його рук. І, знайшовши свіжу ослячу щелепу, він простягнув свою руку, вхопив її і знищив нею тисячі мужів. Після цього Самсон сказав: ослячою щелепою я клав їх купу за купою, ослячою щелепою я вразив тисячу мужів. І нарешті він замовчав, викинув зі своєї руки щелепу і назвав це місце Рамат Лехі, викинута щелепа. І відчувши сильну спрагу, Самсон заволав до Господа і промовив: ти здійснив рукою твого слуги це велике спасіння, але зараз я вмираю від спраги і можу потрапити до рук необрізаних. І тоді Бог зробив ущелину в скелі, що в Лехі, і з неї потекла вода. Самсон напився, ожив, відчув приплив сили і енергії, і через це він назвав те місце Енгакоре, джерело волаючого, яке існує в Лехі аж до сьогодні. Знаєте, ще одна неймовірна історія про спраглу людину. Там був Ісус спраглий, і ми бачимо, це привело до спасіння багатьох людей, його потреба. І тут ми бачимо людина, яка помазаник Божий на той момент, він приносить величезну перемогу. Він б'ється за Ізраїль, він перемагає однією щелепою осла, він робить неймовірне, він перемагає тисячу людей, Дух Божий сходить на нього. І в один момент ми читаємо, в цій боротьбі, після цієї великої перемоги, в нього з'являється страшенна спрага, і він на грані смерті, і він кличе до Господа, і Господь йому відповідає. По його молитві, після того, як він написано, заволав до Господа, Господь розкриває джерело в Лехі, і він називає його Енгакоре. Знаєте, мене так сильно торкнулося, коли нещодавно читав це місце, що тут для мене ключове, яке існує в Лехі аж до сьогодні.
По молитві Самсона Господь розкрив те, що напоїло не лише його, а стало джерелом для сотень, а можливо тисяч людей. Воно розкрилось для багатьох. Воно існує аж до того моменту, написано, коли писалась Біблія. Тобто не тільки Самсон з нього пив там в пустині, з тієї скелі, як ми співали, а багато людей після того почали пити з цього джерела. Тоді, коли він в своїй потребі, коли він в своїй спрагі заволав до Господа, Господь розкрив не тільки для нього, Господь розкрив для інших. Знаєте, і перша думка, якою я хочу сьогодні поділитися, ми скоро будемо йти до молитви. Дорогий брат, дорога сестра, якщо ти ведеш війни за Господа, якщо ти молишся за інших людей, якщо ти проповідуєш Євангеліє, якщо ти служиш іншим, і ти в цих війнах, в цих молитвах, в цьому служінні, можливо, вимотався, можливо, ти спраглий зараз сам, тому що прийшла потреба до тебе, як до Самсона. Я хочу тобі сьогодні сказати, на основі цього місця, у тебе є право сьогодні заволати до Господа і сказати: Господь, я виконував Твою волю. Господь, я служив Твоїм дітям. Господь, я молився за інших. Невже Ти даси, щоб моя сім'я розпалася? Невже Ти даси, щоб мої діти відступили від Тебе? Невже Ти даси, щоб я помер від цієї хвороби? Господь дає право кликати до Нього. Як кликав Самсон, і він почув до Нього, так Господь сьогодні дає право тобі заволати до Нього. Він розкриє для тебе джерело. Я хочу сьогодні сказати, і це джерело буде не тільки для тебе, це джерело буде для інших, які будуть спраглі, які будуть з тобою зустрічатися, і вони будуть відчувати, Бог через тебе діє, Бог дає благодать через тебе. Знаєте, якось в місіонерській поїздці нещодавно я був проїздом через одне невеличке місто. І в мене виникло бажання, коли тоді я їхав, зустрітися з одним пастором, з нашим пастором, і я йому подзвонив, кажу, можна з вами зустрітися? Він каже, так, звичайно, заїжджай, але ж, може, десь ми поп'ємо кави. Він каже, давай заїжджай до мене додому. Я заїхав до нього, ми почали з ним спілкуватися, його дружина принесла їсти, він п'є воду, я їм. Далі знову ми спілкувалися, пили каву, він, я бачу, знову п'є воду, я пив каву. І десь так до 12 ночі ми ділилися про місіонерство, ми ділилися про служіння, як далі буде. Він також служить людям-біженцям за кордоном. І вже коли було ближче 12 ночі, він відлучився. Я питаю його дружини, говорю, а чому Саша нічого не їсть? Вона говорить, ой, Давід, в нас завтра важке обстеження. Я говорю, яке? Вона говорить, в нього дуже складний діагноз, коли він вийшов, я запитав, говорю, Саш, що трапилося? Він каже, в мене дуже складний діагноз, в мене завтра будуть брати, спускати інструменти, тому мені сказали, декілька днів не їсти якийсь в шлунок, будуть брати звідти тіло, щоб пускати його на аналізи. Каже, я дослідив, в мене практично всі в роду помирали від онкохвороб, які пов'язані з шлунком, і в мене щось знайшли. Знаєте, і в той момент він каже, але нічого.
Що тільки добре будемо приймати з руки Божої? Погано ні. Господь зцілить мене, ми ще зробимо багато для Господа. Я буду славити Господа ще попереду. Давай молитися, давай не будемо про погане. Ми помолилися разом. Наступний день він проповідував в себе церкві, начебто нічого не бувало після цих аналізів. Після проповіді ми пішли ще з ним, багато ходили містом. І знаєте, він жодного разу не сказав нічого про свою хворобу. Я дивився на нього, думав, як? Я коли їхав від нього, в мене тоді теж були непрості обставини з здоров'ям, по служінню. І знаєте, що я відчув? Я відчув після зустрічі з цією людиною, з цим пастором, проведеного часу, як начебто оцей прилив живої води, він наповнив мене. Я відчув, як ті проблеми, те, що гнітило довгий час, воно відступило. Знаєте чому? Тому що я побув з тим, хто в потребі, хто в складних обставинах розкрив для себе енгакоре. Хто не зламався, хто покликав до Господа, хто став вище потреби, яка в нього, хто став вище хвороби, хто не зациклився на ній, Господь дав йому розкрити. І ті люди, які зустрічаються, я це по собі побачив, вони також переживають Божу благодать, вони також можуть напитися, оживитися і йти далі. Знаєте, останнє свідоцтво я розкажу. У мене батько був пастором, дідусь був пастором, до речі, у мене його Біблія, з якої я їжджу, проповідую. І так трапилося у 2020 році, що на протязі одного місяця захворіла моя мама, і поставили важкий діагноз, ми робили все, що могли, ми молилися, ми постилися з неї, і вона помирає. Їй ще не було 60 років навіть. І буквально через менше, ніж декілька тижнів в батька, який був пастором церкви, трапляється інфаркт на фоні цього, він, бідний, не витримав, і він також помирає. Менше, ніж за 40 днів я втратив одного і іншого батьків своїх. Церква залишилася без пастора, я залишився без батьків. І проходить буквально декілька місяців, можливо, 2-3 місяці, і я захворів важкою хворобою, ковідом, тоді ще він був, зараз вже він менший, знаєте, відомий, тоді це була важка форма. Я думав, що все пройдеться, минеться легко. На 10-й день мене забрали без свідомості в лікарню. І 20 днів в мене температура не падала менше 39 градусів. І легені були вражені на 80%. Я пам'ятаю, коли лікарі вже розводили руками, казали, ми вже нічого не можемо зробити, я не міг без апарату дихати. І в мене тоді було багато питань. Я задавав Богу питання: Господи, чому так трапилося? Чому так різко ти забрав батьків? Вони служили тобі, вони були вірними з дитинства. Я служу тобі, я отут на грані життя і смерті. І Бог дав мені розуміння. Я не можу сказати, що це був голос, просто це прийшло в моє серце, після чого пішло моє відновлення. Бог дав мені розуміння в моє серце. Місія твоїх батьків виконана. Вони зробили все, що я хотів. А твоя місія продовжується, і ти маєш виконати її, вона в тебе ще попереду. Знаєте, я хватився за це слово, буквально за декілька днів в мене пропала температура, я почав трошки ходити, я зараз вже можу бігати навіть 5 кілометрів і навіть доїхав до Америки. Слава Богу!
Бог чудний, Бог підняв. Але знаєте, в ці всі моменти щось відбулося з моїм серцем. Я віддав це в руки Божі. Я піднявся вище цієї ситуації, вище тієї болі, яка була через смерть рідних, вище тієї хвороби, яка була. І зараз приходиться багато зустрічатися з матерями, які втратили своїх дітей на війні. І знаєте, що відбувається? Коли я зустрічаюся з ними, я відчуваю, що в мене є їм що сказати. Тому що я це пройшов, тому що Бог дозволив мені пройти це і щось змінити в моєму серці. У мене є ті слова співчуття, яких раніше не було, тому що я втрачав. Коли я приходжу в лікарні, там, де поранені солдати, які лежать на грані, знаєте що? В мене є їм що сказати, бо я лежав на грані, і я знаю, що це таке. Бог провів через цю пустиню, Бог провів через цю, знаєте, через ці скали, і відкривши там джерело для мене, дає можливість зараз служити тим людям, які в критичному стані, які в критичних місцях. Тому, дорогий друже, я хочу з цим завершити. Можливо, ти сьогодні спраглий, можливо, якась потреба в твоєму житті, можливо, ти сильно вже вимотався через неї. Послухай, можливо, досить перестати шукати причину цього в своєму минулому, в минулому своїх батьків чи ще когось. Можливо, це те, через що Господь хоче прославитися. Можливо, це те, через що Господь хоче, щоб в тебе зав'язались з кимось відносини, щоб ти комусь послужив, щоб змінилося твоє серце і щоб ти став каналом для спасіння інших людей. Я хотів би сьогодні помолитися за кожного, хто зараз спраглий, хто сьогодні переживає цю потребу, щоб Господь розкрив кожному Енгакоре. І давайте ми піднімемось для цієї молитви.